Нові події у друкованих виданнях міста. Газета «Трудова слава» від четвертого червня пише: «Запитань більше, ніж відповідей. Відбулось чергове засідання міської ради. Голова адміністрації на зв'язку. Про пряму телефонну лінію та особистий прийом голови райдержадміністрації Андрія Гриненка. У номері від сьомого червня читайте: «Спочатку люди, потім політика. Звіт Юрія Чередніченка про громадську роботу за дві тисячі дванадцятий рік. Літні канікули. Пришкільні табори з денним перебуванням вже відкрито. Газета «Вісті» у випуску від шостого червня пише про таке: «Казначейство не крайнє. У чому причина проблем із виплатою коштів на потреби міста? Щасливу путь. У Борисполі відгуляли випуск». Газета «Термінал» від сьомого червня повідомляє: «Зіпсоване свято. В Іванкові дітей не пустили на останній дзвоник. Напад на лікаря. Потерпілий розповів, як усе було». Газета «Ринок» від сьомого червня інформує: «Енергія зі сміття. На звалищі біля Глибокого відкрили електростанцію. Порада від юриста. Все про борги за комунальні послуги». Дізнаємось найцікавіше з газет разом із телеканалом «Бориспіль».